Доброго ранку, любі малята! Я дуже рада вас вітати знову на занятті зі звукової культури мовлення. Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомство з новим звуком та новою буквою. Та перед цим я пропоную вам виконати дихальну гімнастику. Слухайте уважно та виконуйте вправу. Коли ви побачите квітку, зробіть повільно глибокий вдих. А коли з'явиться свічка, то вам необхідно повільно видихнути. Давайте починати. Дітки, ви великі молодці, у вас дуже гарно вийшло. А зараз сідайте зручніше і слухайте цікаву казочку. У густому-густому лісі жив собі сірий вовк. Усі жителі лісу його дуже боялися, часто його обходили. Друзів у нього було мало, сусідів поруч теж не було. Самотньо жилося сірому вовку. Увечері, коли на небо випливав місяць, вовк сідав на галявині і завивав свою пісню В, В, В. Малята, який звук виходив у сірого вовка, коли він співав на місяць? Звук сірого вовка звучить В, В, В. Пісеньки не виходить. Звук можна потягнути, але не проспівати. Звук немов вибухає. Звук сірого вовка можна тільки почути і вимовити. Ось звукове малятко, яке допоможе запам'ятати, як звучить звук В.
Зверніть увагу на стиснуті губи хлопчика, символ перешкоди на шляху повітря, що видихається, на колір костюма квадратика, синій, суворий настрій. Присутність дзвоника на шапочці вказує на те, що звук В дзвінкий приголосний.
Малята, пропоную вам пограти зі звуком В. Нам в цьому допоможе чарівна торбинка, в якій є багато предметів. Я буду їх називати, а ваше завдання визначити, чи є звук В в назвах цих предметів. Якщо є, то ви плескаєте в долоні. Тож починаємо. Взуття, мавпа, лев, шарф, вчитель, автобус, удав, хліб, вмикач, равлик, ключ. Малята, перевірте себе, чи правильно ви виконали це завдання. А тепер пограємо в гру «Знайди місце для звука В у вагончику». Для цього в нас є вагончик потягу, де пасажирами будуть предмети, в назвах яких зустрічається звук В. Перше місце в вагоні займає слово, в якому звук В зустрічається на початку. Друге місце займає слово, де звук В всередині, а третє місце, де звук В зустрічається в кінці слова. Ну що ж, 1, 2, 3, почали. Слово взуття. Звук В на початку слова. Він у нас їде на першому місці. Друге слово равлик. Звук В всередині слова, тому він їде на другому місці. Наступне слово лев. Звук В в кінці слова. Він їде на третьому місці. Ось і всі пасажири зайняли свої місця.
Малята, спробуйте самостійно знайти місця в вагоні для пасажирів мавпа, удав та вчитель. Бажаю вам успіхів! До нових зустрічей!